У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди діти парафії мали змогу поспілкуватися із Миколаєм та отримати подарунки. Докладніше у сюжеті.
Святий Миколай – це завжди свято. Святий Миколай – це діти. Святий Миколай – це тато і мама. Святий Миколай – це радість. І навіть в ті найважчі часи, які ми маємо, просто Святий Миколай приходить до нас. У церкві Воздвиження Чесного Хреста зараз проходить свято для діточок, які навчаються в групах при церковній школі або, скажімо, катехетичній школі імені апостолів Петра і Павла, засновано владикою Михаїлом Колтуном тут, при цьому нашому храмі. Тому це свято є в церкві виключно на таких базових принципах чи фундаментальна основа християнська такого відчуття. Є різні локації свят. Кожна локація є доброю. Чи то в іншому місці, чи то в якомусь світлиці. В церкві вона має свій відтінок, бо є ікона Святого Миколая. І є молитва, є пісня, є радість. Тому про Миколая навіть не треба багато говорити. Він просто той, якого всі люблять. Його полюбив Господь і вибрав його за такого чудотворця, такого м- святого, який е, обдаровує імені Господньому. І не тільки дітей, але й дорослих.
Настоятель цього храму провів з дітьми цікаву бесіду про Святого Миколая. Діти активно відповідали на поставлені запитання.
Чому нині так багато дітей? Отець Андрій. Ти знаєш, ми дітям думаємо, чому нині так багато дітей?
Святий Миколай ходив.
Через те, що вогонь горить біля церкви. А, вогонь? А ну, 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 так. А ти що думаєш?
Протягом вечора діти поділилися думками про святого, про місце його проживання. Таким чином маленькі парафіяни у цікавий спосіб обмінялися думками про Миколая. Більше дізналися про діяльність чудотворця.
Зачекайте, а де Миколай живе?
В Антарктиді живе. Боже мій, так. А ну ходи до мене, ходи до мене. Де Миколай живе? На вічному полі. Цікаво. Ну, ну. На небі.
Я знаю, що Миколай живе на, на небесах.
На небесах.
Він живе на небесах.
Боже мій.
На небесах!
Дивіться, що я вам скажу. Послухайте, дуже тихо будьте. В український прекрасний Бродівський край. Їде, їде святий.
Так само діти розповіли про своє ставлення до родини, відповіли на питання, чи були слухняні, чи ввічливо ставилися до батьків, дідусів та бабусів.
Але ми хочемо сказати, щоб ти прийшов до нас до храму. Хочете, щоб він прийшов до нас? А хто підскаже мені, як ми маємо його запросити?
Миколай прийде до нас.
Піснею? А ну кажи.
Дорослі парафіяни святкового дійства також поділилися своїми думками та мріями, а найголовніша з них була закінчення війни та якнайшвидша перемога України.
Хоче сказати.
Тому протягом цього часу парафіяни спільно в молитві виблагали у Миколая здоров'я, щастя для наших захисників, завдяки яким вдалося спокійно завітати до храму та з нетерпінням чекати на чудотворця.
Святий Отче Миколай, ми тебе чекаємо. А тепер голосніше. Святий Отче Миколай, ми тебе чекаємо. А тепер встанемо всі, обернемося, і він побачить, що ми стоїмо, і тако всі.
І ось нарешті малеча дочекалася Миколая, який згодом подарував дітям катехитичної школи солодощі. Щира подяка усім організаторам за прекрасне свято радості та хороших емоцій.
Дякую тобі, давай. Так. Так, ангелятко. Добре тобі. Ти теж ангелятко?
Зокрема, до дітей усіх груп катехитичної школи цього храму завітав Миколай, який вислухав чудові вірші та пісні.
День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти посни і я чекаю. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.